Виконуємо номер 14.4 із підручника Алгебра 8 та номер 30.4 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Усно. Чи має зміст вираз? І завдання перше. Арифметичний квадратний корінь з числа 1, друге – арифметичний квадратний корінь з числа 0 і третє – арифметичний квадратний корінь з числа мінус 9. Приступаємо до виконання. Арифметичним квадратним коренем із числа а називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Тому 1 у квадраті це буде 1 невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. І у нас стоїть питання, чи існує? Так. А чи має зміст вираз? Так. Коренем квадратного числа 0, арифметичним квадратним коренем числа 0 називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює 0. Це 0. Тому також так. І не існує такого невід'ємного числа, квадрат якого буде мінус 9. Тому даний вираз не має значення. Ні. У нас питало, чи має зміст вираз в першому завданні, в другому так, в третьому ні. Номер 14.4 із підручника Алгебра 8 та номер 30.4 з підручника Математика 8 виконано.